Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. З вами на зв'язку Underplay. А я продовжую грати в гру None Shall Intrude. В попередній серії нашого дядю дракона просто порізали на шмаття. На шмаття порізав такий собі герой Вовкулака. І ми не змогли вижити в цьому кровавому месиві. Що ж, це гра roguelike, тому ми з новими силами зараз спробуємо дійти до кінцевої мети, якщо це в нас вийде. Що ж, друзі, тоді заварюйте там якісь смаколики, готуйте, наливайте і гарного перегляду. Поїхали, будемо дивитися, що ж нам приготувала нова гра за дядю дракона. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми вже прокачали доволі багато гілок різних перків. Зараз ми їх подивимось, розберемо, що нам потрібно, що нам не потрібно. І зробимо ще ось тут свій вибір, а також піднімемось, якщо є така можливість, у нас доступні 3 бали, піднімемось ще по якомусь дереву навиків. Ось так. Так, ну що, поїхали, дивимось. Fireball завдає плюс 100, плюс 200, плюс 300 шкоди. Ага, усі фази. Угу. Добре. Якщо ви розіграєте 3 карти вогню за один хід, плитки лави отримують плюс 100, ну не збитків, а скоріш всього шкоди. Так. Так, якщо ви розіграєте 3 різні карти за один хід, кам'яний шторм отримає плюс 100 шкоди. Теж непонятно. Рукавиця вершника драконів. Розігруйте одну картку метеору на початку кожного нового ходу, активно під час гри. Угу. Ну, там метеор, по-моєму, чи 600, чи 500 шкоди. Вогняне дихання тепер зцілює у розмірі загальної завданої шкоди. Це непогано в цілому. Так, застосуйте 3 вітри для до випадкових плиток. Кожен хід. Не знаю, не знаю. Але ж випадково. І тут отримати 5000 броні один раз за... Так, це у нас було. Тому я думаю, ми поставимо ось це. Але ось тут, ось тут.
Що це за камінний шторм? Якби ж тут була якась підказка чи що? А, тут якісь фільтри є. Рівень перший, рівень другий і рівень третій. Так. Це у нас рівень третій. Ага, це вона, коротше, в фазі третій працює. Таке собі. Таке собі. Так. Тобто це на першій фазі, так? Це усі фази. Скіфське затміння. Тобто ми підтримуємо в третю фазу, да? А нам би в другу фазу щось. А в нас в другій фазі зовсім нема нічого. Да. Тоді, може, хоча би... Ну, хоча... Що дають три вітри? Вони можуть відштовхувати, так? Можуть, якщо вони попадають на лаву, вони дають нам мінус 1 АП, тобто action point. І що ще? І вони можуть підривати палаючі плитки, тим самим перетворюючи їх на лавові плитки. Так, ну давайте спробуємо ось цю. Давайте спробуємо ось цю. Так, і тут. Починайте плюс 5000 здоров'я. Так, є. У нас плюс 5. Починайте кожен бій з 50 люті, непогано. Шкода вогняного дихання збільшена на плюс 300, а у нас є перк, який за шкоду дихання додає собі теж непогано. І додайте одну картку запалення у стартову колоду. Не знаю, що це таке, але написано драконівська тяга. Так, візьміть картку після входу в дих, і всі карти стихій коштують на 1 АП менше, але втрачають мінус 200 атаки. В цілому, типу, по-швидкому будемо, да, їх бомбить. Так, додайте дві картки переворот у стартову колоду. Теж не розумію, про що це. Так. Так, а тут ми не можемо, поки ми дійдемо, да, сюди. Так, додайте одну картку запалення. Теж не знаю, що це таке. Починайте бій 50 люті, теж непогано. От. Усі карти стихій коштують на 1 АП менше. Тобто в один хід ми можемо розігрувати Не 2-3, так, а 4 і навіть 5. Ну так, якщо вони будуть ще цей. Ага. Давайте спробуємо. Спробуємо. Ось це візьмемо. Це в нас 0 балів. Непогана лють, звісно, на кожен бій з 50 люті починати. Але в цілому вона, ну, швидко набирається. Так, і що? Ну що, поїхали. Так. Це у нас такий ось знак дракона. Рівень загрози бос. Поїхали. Ось ми настроїли нашого дракончика і будемо зараз будемо пробувати пробиватися. Так, тут дуже легко, тут у нас картки, тут у нас плюс ще здоров'ячко, так. Плюс ще здоров'ячко. Ну, я думаю, там треба картки. Картки, нам потрібні картки. Вміння. Так, де всі? О. І так, 3800. 3800. Вона буде стріляти здалеку. Наносить 1500 шкоди босу одразу. Як все погано. Так, 3 від 3. А де в нас? Тільки 2, а де 3? Незрозуміло, незрозуміло. Незрозуміло. Так. Що робимо? Що робимо? Давайте ще ось так. Так, ще ось так. Її не відіб'є, бо нема нікого ззаді. Тому, я думаю, ми поставимо дві плитки захисту. Так, потім зіграємо ось так, щоб трошки її вдарило, так? Зробимо ще ось так. І нанесемо, ну, ось такої шкоди. Все. Ух, блін, як стріляє. І підходить, і стріляє. І так, починаємо, починаємо. Угу. Воно нас б'є, це не дуже, дуже хорошо, так? Це не дуже хорошо. Але всього 200, ну так мало, ага.
Так. Зараз будемо то потерпати трохи. А де наші картки землі? Ось наші картки землі. Так. Вихор. А давай тебе відправимо трошки назад. Так, трошки назад. І зробимо ось так зробимо. Ми зробили міну кам'яну. Блінський. Нам треба захист, а не кам'яна міна. Це щось таке, не то воно, не то. Так, тут що 100 всього. Ну щось це так мало. Щось наш перк не працює. Де, блін, цей? Вони ж по нулям повинні бути. А шкоди щось 100 тільки наносять. А раніше 300 було. Так, треба перечитати той перк, щось він мені не подобається зовсім. Так, трохи цього. Так. А якщо ми так зробимо? О, прикольно. Так. Так. Забрали золото. І що це по 100 і по 100. Ще ні о чому. А вона нас бембешить і бембешить. Так, ну тут 300, тут 400. Все. До побачення. І так, що нам дали? У нас з'явилися нові картки, як бачите. Ого, аж 6. Це що таке? За кожного живого цуценя. А, ось так. Треба цуценя, ну, цих дракончиків, коротше, плодити, і тоді буде зменшуватись. Ого, це скільки їх треба наплодити. Не знаю, не знаю. Щось зовсім не моє. Так. Ось це непогано. Мені подобається.
Так. Скрундель, скрундель. Так, ну що, ми йдемо далі за картками. Так мовити, прокачуємось. Прокачуємось. Пум-пум-пурум-пум-пум. Так, 300 шкоди, 200 нанесли. І ще раз 200. Ну так поліпше, ніж 100. Так, де наші? Ну, напевно, ось тут поставимо. Так, зробимо. Так, 300. Так, скільки? Теж 300. Ну, таке. Так, тут 600, тут 700. Ну, давай ось так. Щось у нас зовсім немає карток цих, як його. Захисту. Так, тут 1300 вже. Ну, давай отак. 1400 і ще шкоди. Так, наступний хід вона помре. Так. Ой, промазав. Ну, помирай все. Ось так. Застосуйте вітер. Випустіть 3 вогняні промені випадкових рядів. Вартість знижена до 1 АП. Угу. А що вогняні, якщо у нас тут вітер? Ну, незрозуміло. Так, спалах. Спалах. Оце непогана картка. Спалах. Так, де ж наші фонтанчики, щоб відновити? Так, тут випадкова подія, тут дуже легко, плюс гроші. Тут трошки візьмемо здоров'ячко, поправимо, але не поправимо, а просто більше його буде.
Так, ну давайте випадкову подію. Серія божественних запитань. І так, сама суть цієї небесної вікторини вабить, перевіряючи вашу активність і мудрість у гонитві за казковим багатством. Дайте правильну відповідь на запитання, отримайте 300 золота. Яка первісна атака Смаймелмена? Первісна. Фу, не знаю. 15 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч і 5 тисяч. Ну, хай буде 5 тисяч. О, я вгадав. Ми забрали трошки грошей. Так, тут у нас таємниця, але нам треба трошки прокачуватись далі. Набирати нових карток. Набирати нових карток. Так, ідемо сюди. Ага, тут вже в нас ось мисливиця зі своєю бандою. Ну, тут можна трошки вас піджарити. Так, і тут піджарити. Йдемо далі. 1500 шкоди, та що ж ти? Ще й 500. Да. Так. Угу. Так, ну це нам ні до чого. А ось ти. Ти нам до чого? Ти нам до чого? Так. А ну у нас карток більше немає, тому так. Прикиньте, у нас поінти є, а цих карток немає. От халепа. Так, тихо. Та йома, що таке? Так, ну тут у нас тільки такий варіант. 300, 300. Ще 300. Ще 300. Є. 1500 шкоди. Та що ж ти так цей? Що ж ти так б'єш сильно?
Так. І тепер ми будемо тебе звідсіля, да? Тут два. А, золото не забрали. Ну, добре. То додаткове золото було. І так, лавина ще одна. Завдає 500 шкоди, завдає за кожні 500 грошей. Ще 500, тобто 1000. І завдає 5000 шкоди. Ультимативний. Ну, типу, пропадає чи що? Угу. А тут 1000 на 4, да? Так. Так. Нам би зараз би підлікуватися, а нема де, да? Тут ще одна мисливиця. Тут скундрель. Так, ну зараз ми на таємницю і потім ідемо битися з першим босом рівню. Ага, ось що у нас тут, да? Так, забирається до кінця бою. Видаліть 4 плитки торнадо, нанесіть 1000 шкоди герою за кожен видалений торнадо. Угу. Зефір написано. Накладає вітер на 4 випадкові плитки, комбо, вартість знижена на 1 АП. Угу. Так, така в нас була. Плитки торнадо виштовхують плюс одну додаткову плитку. І прихильність купця, шкода від огняної бомби збільшує на плюс 100 за кожну плитку лави. <clears throat> У нас грошей немає. Так, що ж ми собі візьмемо? Що ж ми собі візьмемо? Що ж ми собі візьмемо? Так, ну можна, в принципі. У нас якраз торнадо ці появляються, так. Ну, давайте візьмемо. І давайте візьмемо цю плитку. Все, покинути. Так, ну що ж, перший бос. Це у нас сестра Лейла. Перетворіть 4 плитки на святі плитки. Атака 800, дає дві карти священного зв'язку колоду боса. І плюс 100, плюс 100 усім союзникам за кожну святу плитку. Що тут налаштувати можна? Що тут налаштувати? А, тобто можна щось. Ну, наприклад, ось нам уже фаза 1 ну, скоро закінчиться, так? Получається, то ми можемо щось додати в фазу Фазу 3 або фазу... В усі фази, наприклад. Бо це вже закінчується. Ця вже закінчується, ця вже закінчується. Угу. <clears throat> Так. Так, ну що, тоді ми це міняємо, ставимо це. Бо, ну, зараз нам один удар і все. Перша фаза закінчиться, і ми не зможемо приміняти ту здібність. Поїхали. Одразу вас так багато, да? Ну, давайте ось так. Ми вас трошки відсунемо, напевно. Ні, не відсунемо, да? Так, ось так зробимо, так. Ну, тоді, якщо ми не відсунемо вас, то тоді... Так, це ж у нас не торнадо, це у нас торнадо. Правильно? Так, це торнадо, да. Це у нас просто порив. Тому ця не працює клітка, тому будемо бити от так, щоб всім по 200. Ну, ця уходить, хай поки буде у нас. От, 4 плитки посвяти. Все, вони нас чорконули. Так, де ж тут так добре, щоб усім прийшло? Усім, усім, усім. Добре, хай буде ось тут. Так, є. <clears throat> Тут 400 шкоди. Бо вона на плитки посвяті була. Може щось погане нам зробити. Так, є. Далі. Десь ось так, да? 5000 шкоди. О, так це ж просто гарно. Чинкс і 500, так?
Ай, ну-ну, іще. Все. <clears throat> Перемогли головного героя. Тепер нам протриматися з усіма. Ану, відійдіть від дяді дракона. Так. Давай ще спалах. Наше золоце. Ми все одно відновимось в кінці рівня. Так, це у нас прокляття тут прийшло якесь. Можемо трохи пофармити. Так, да, десь ось так. Можемо трошки пофармити. І забираємо наше золото. Забираємо наше золото, забираємо. Так. 400 шкоди, да? Угу. Просто 400 шкоди. Це поки не будемо витрачати. Так. Землі. Це все, я вже так уже бавлюсь. І так, горошки заробили. І ось такий цей. Наступна картка коштує 1 0 АП. Вдихніть. Метеор. І відновлює 5000 хп. Так. Це навичка, да? Давайте спробуємо, у нас такої картки не було. Так, тут у нас картки всі відновилися, все здоров'ячко відновилося. Молтрекс, Жнець, хто там у нас ще з'явився? Вбивця драконів, Адмірал Фіона Чорношип, Глаціус. Ось такі у нас герої. Так, тут у нас рятувальник, тут Йорофегер, Магістр і Скрундель. Ну, були у нас такі. Йдемо поступово.
Так, друзі, ну що, случився тотальний баг, гра не запускається, нічого не працює. Ось. Ефекти плиток тут можна подивитися. Картки не працюють, вміння працюють, а наш цей низ не появляється. Тому <clears throat> пробуємо вийти в головне меню і заново запустити. Ні. Це все, тотал фіаско. Що ж, тоді через секунду я повернусь. Так, друзі, ну що ж, після оновлення гри якісь появились критичні баги, і коли ти запускаєш гру, чорний екран і нічого не происходить. Тому я думаю, на цьому ми завершимо цю серію. Вона буде коротенькою такою, але не з моєї вини, що вона така зробилась коротенькою. Тому чекаємо на патчі, відновлення, можливо, вони там щось ще пофіксять, і гра запрацює нормально. А я вас, друзі, попрошу поставити вподобаєчку цьому відео, також написати коментарі, також доєднуйтесь до нашого Діскорду, щоб спілкуватися, дивитися за анонсами і все таке інше, ну ви знаєте. А також долучайтеся до нашого опитування в дописах до нашого каналу, де ми опитуємо, які ігри ми будемо грати на наступній неділі, або що ми будемо стрімити в кінці тижня. Так що доєднуйтесь і робіть свій вибір. Ми дослухаємось до вашої думки і будемо робити той контент, який вам подобається. Ось так. Що ж, друзі, це був канал «Крок за кроком». З вами на зв'язку був Underplay. Ось так получилось. Чекаємо, що вони зроблять далі. Всім до побачення і до наступної зустрічі.